Напряму, а не через Київ. Тому я сьогодні багато їжджу, подорожую. А дійсно, сьогодні в вашому місті відкрилася приймальня об'єднання «Самопоміч». Це є організація, якою я живу з 2004 року, ще до роботи міським головою. Це громадський рух. І, власне, ідеологія самопомочі мені допомагає у Львові робити дуже багато добрих справ. Самоорганізація, самодисципліна, самоврядність. Тобто не вірити в неймовірні чудеса, що хтось прийде і зробить, а брати самим і робити, об'єднувати людей. Цією справою ми займаємося достатньо давно, і мені приємно, що тут у вас також знаходяться люди, які хочуть цей рух розвивати, тим більше, що займається тим мешканець вашого міста, який вчився у Львові в консерваторії, і, до речі, він був у нас студентським мером міста Львова, правда? Він був студентським мером, я був дорослим мером, ми нормально комунікували. Як ви взагалі задоволені своєю філармонією зараз? Є запитання? Ви